Вітаємо усіх! Це книгарня на D один, і сьогодні у нас останній епізод цього сезону. Наступна серія буде вже про підсумки. А зараз ми розглянемо з вами ще одну цікаву книгу Мілана Іцкович.
Та Іванка Аймірзоєва.
Що ми читаємо, Мілана?
Книжка під назвою «Знак потраплянців», це вже наша українська а, книжка, і авторкою є Ірен Віталіївна Роздобудько. Це українська письменниця, ілюстраторка та сценаристка, а також викладач кінодраматургії. Народилася третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Донецьку. Закінчила факультет журналістики Київського національного університету, працювала телеграфісткою, журналісткою і диктором радіогазети, пізніше коректором журналу та головним редактором. Вона є авторкою майже сорока романів та дитячих книжок, які стали бестселерами та були екранізовані. Авторка кіносценаріїв багатьох успішних фільмів та міні-серіалів.
Я у захваті від цієї книги. Останнім часом у нас були такі більш дитячі історії, а це класна книга для підлітків. Розповідається про двох подружок, їх звуть Клава та Рено. І вони звичайні школярки, вони учаться в школі, у них з'являється новий вчитель. Це початок навчального року, осінь, і всі у школі діляться історіями, як вони провели літо, де були на морях чи ще десь. А Клаві та Рено особливо нема чим похизуватися, тому вони якось так обособлено трошечки тримаються, але дуже крутий в них новий викладач, який, окрім того, що викладає англійську та фізкультуру, він ще й займався з ними бойовим самбо.
Так.
І ми дізнаємося з цієї книги, що у цьому виді бойового мистецтва дуже багато запозичено з нашого козацького минулого, тому що наші козаки робили дуже-дуже подібні справи. І що я хочу зазначити, тут прямо на початку книги зазначається: за перевірку достовірності описаних у повісті подій висловлюємо щиру вдячність Тарасу Чухлібу, доктору історичних наук, провідному науковому співробітникові Інституту історії України НАН України, директору наукового дослідного інституту козацтва імені Степана Бандери. Тобто тут історичні факти, які були у нас в історії, які відбувалися в Україні, але вони передані за допомогою такої пригодницької історії про двох підліток.
Так.
Це неймовірно круто, я таке обожнюю. Отже, що ми маємо? Ми маємо звичайний день, А, чарівні значки.
Варто спочатку зазначити те, що дівчата, так, коли вони їздили там влітку на море, вони повернулися, і в них отут от на зап'ястку були якісь незвичайні, чи то ієрогліфи, коротше, якісь значки.
Їх звинувачували в тому, що це татуювання.
Так. Так, але дівчата ніяк не могли їх змити. Чим би вони не змивали, нічого не виходило. У однієї було, типу, як ніжки ящерки, а у другої був їжачок.
Так, так, отакі штучки, і вони не розуміли, що відбувається, звідки вони взялися.
Так.
І
Одна дівчинка, я не пам'ятаю вже хто, вона ходила до музею, дивилася там щось про козацтво і випадково побачила значок, там, де а, бу-, була оця ящерка, їжачок, та була ще змія, і це був якийсь знак таємничий, пов'язаний з козаками. І їй стало це цікаво, вона потім прийшла, розказала про це подружці і сказала, що ми маємо прийти знову в цей музей, е, і з цим всім розібратися.
так, вон... І там в музеї була дуже така експозиція, де козаки нібито страчували козака, який їх ем, зрадив.
Зрадив.
І вони і саме серед цих скульптур, постатей був цей персонаж за цим значком.
Побачили так, побачили хлопчика їхнього віку, який був зі змією на руці.
Так. Так, так. І вони пробралися там своїми шляхами, трохи надурили цю глядачку музею, бо вже закривалася експозиція. Вони пробралися до неї, і вони підійшли до цього хлопчика зі знаком, доторкнулися руками.
І при-, так, прикрали ру-, руки.
Так, і раптом якась майнула вспишка, і вони опиняються незрозуміло де. Тому що вони опинилися посеред якогось проліску. Там спереді трава, позаду дерева, по бокам кущі, вони не розуміють, що відбувається, і як що взагалі трапилося. І вони побачили, що вибігає на пригорок така дівчинка якась і стріляє з лука. Вони заховалися, бо подумали, що зараз їх там застрелять. Вони взагалі не розуміють, що відбувається, але вони вирішили прослідкувати за цією дівчинкою. Вони прослідкували до невеликого такого поселення, села якогось такого. І на це поселення якраз нападали і забирали звідти населення, забирали всі запаси і кудись вивозили. Ну, вони заховалися, дивилися. І виходить, ота дівчинка, яку вони бачили, також заховалася і дивилася. І потім, коли вже всі роз'їхалися, там вони перчатку знайшли, а собака був, собака був з главаря
Так, так, там просто був такий незвичайний просто постать така, яка на-, теж була нападником. Вона мала вовчу маску і такі шкіряні перчатки.
в масці.
І одну з цих перчаток, е, собака та місцевий, да, щось на-, напав на цього кривдника, злодія і забрав цю перчатку.
Місцевий якийсь. Так. І коли всі поїхали, оця дівчинка, за якою вони стежили, вийшла, озирнулася, відрізала собі коси Вдяглася, наче хлопчик, так, вимазала обличчя пилюкою та сажею і пішла.
Так, вдягнула шапку,
Ну і дівчата, недовго думаючи, вирішили також перевдягнутися, тому що вони в кросівках, в джинсах, в футболках, ну якось зовсім не, не так, як інші люди там вдягнені. Перевдягнулися і пішли за тією дівчинкою, але вони її загубили і десь у лісі вирішили переночувати. Потім вони зустріли цю дівчинку, вони розговорилися. Ну, там подій дуже багато. Але ви маєте, шановні глядачі, знати, що вони подружилися з тією дівчинкою. Вони зрозуміли, що вони у минулому, і вони зрозуміли, в якому вони столітті знаходяться. Вони також притворилися, що вони хлопчики, і вони пішли шукати супервідомого козака Дзигу, щоб він допоміг їм врятувати мешканців того села, на яке напали і звідки людей всіх забрали. Вони знайшли того козака, а цього козака, виявляється, з січі отієї вигнали.
тому що подумала, що він якийсь зрадник.
І вони пішли визволяти оцих мешканців того поселення, яких захопили. І виходить, що пішли з ними і наші головні героїні Клава та Рено, і їхня нова подруга, звичайно, Яра, звичайно, в...
Яра.
вони представилися хлопчиками, тому що дівчата в козаки не брали. І оцей Дзига навіть коли приїжджав, а Яра його знала, тому що він приїжджав до них ще в село, він там з батьками і знайомий, з братами і знайомий. І Яра дуже класно все вміє, вона там супер якась майстерна, але вона дівчинка, вибачайте, ну, а вчать тільки хлопчики, вона мріяла стати його ученицею. І вони всі під виглядом хлопчиків разом з цими козаками пішли визволяти оцих людей. Там дуже така епічна ситуація була, ми не будемо спойлерити, але ви почитайте обов'язково. Вони е, цих людей з полону забрали, злодії втекли, але сталося так, що Дзигу звинуватили в тому, що це він в оцій чорній масці вовчій ходить, нападає на всі поселення, і він зрадник. І його посадили в яму і взагалі збиралися судити та й потім просто казнити. Але дівчата, ну звичайно, вони розуміли, що що не так. Тому що <clears throat> ота перчатка, яку вони знайшли, там була така, там, де мизинець, так, там була пола частина, запхана була туди овеча вовна, тобто людина була безпала, а, а у Дзиги всі пальці на місці.
На мі- мізинець. Так.
Вони вирішили знайти оцю маску, тому що Дзигі підсунули в сумку його маску, оцю вовчу, і це ну взагалі все. Злочин розкрито. А вони вирішили знайти цю маску і подивитися, чи немає якихось залишків волосся чи чогось у цій масці, бо людина, коли часто носить, там має щось залишитися. І ну, там купа всього була. Вони вистежували чоловіка як підозрілого, щоб дізнатися, що де відбувається.
Так, інша дівчинка ходила по цьому поселенню, по січі, і дивилася, хто там безпалий.
Так, ну, взагалі дуже круто. Ти читаєш, і ти просто ковтаєш всю інформацію, тому що події розгортаються швидко. Ти розумієш, о Боже, яка несправедливість, Дзига хороший, і як це довести ти не знаєш, а дівчата там все роблять, все окей, все нормально. І ми самі почитаєте, що трапилося далі, і чи потрапили дівчата додому, і як вони це зробили. Лишень ми вам ще трошечки спойлернемо те, що у цієї дівчинки Яри і була оце, оце було оце третє татуювання на руці. Тобто дівчата могли в будь-який момент до неї доторкнутися і перенестися у свій світ. Але вони вирішили залишитися до кінця та допомогти, щоб виправити оцю історію. Тому що, як ми бачимо, у музеї, у тому часі, коли дівчата вже живуть, саме Дзигу звинуватили і Дзигу вважають зрадником. І вони вирішили змінити цю історію. Як вони це зробили, чи зробили, почитаєте, ну, неймовірно цікаво. І мені дуже сподобалося, обожнюю таке.
Мені теж сподобалось. Мені сподобалось, що дуже свіжо написано. Тобто, знаєш, інколи таке буває, що ти читаєш, а воно якось так, ну, не знаю, якось так сухо. Ти читаєш такі якісь незрозумілі слова, ти перечитуєш по п'ять разів, щоб зрозуміти якось. А тут просто воно отак от, ти почав читати і полилось. Я прочитала на одному диханні.
Так, а ще, шановні, бонуси, ну, звичайно, бонуси.
Так.
Рецепт справжнього козацького куліша тут є. І він дуже-дуже з усіма подробицями, як готувати, що робити, як розпалити багаття в лісі, є все. Тобто в цій книзі ще й довідник, купа історичних фактів, класні ілюстрації, до речі.
Там ще й історичні факти, так.
Специфічні такі, ну, свого стилю, але вони тут в тему. Ми також, завдячуючи ним, дізнаємося, хто де що. От вам Яра, Клава та Рено відпочивають собі <laughs> гарні. Дуже крута книга.
Цитати.
Цитати. Давай я перша, то що я розпочну, а ти продовжиш. Це коли Дзигу, Дзиго вже в ямі був, його хотіли дівчата рятувати і хотіли кидати йому мотузку, щоб витягти, і щоб він втік.
І витягнути, так.
І ось така цитата. Честь понад усе. Все має бути по честі. Якщо я втечу, то винним себе визнаю. І на все життя своє чесне ім'я зганьблю, як боягуз і втікач. Отак от Дзига сказав. Він козак справжній, він не міг заплямувати своє ім'я і своїм вчинком врятувати собі життя, але залишитися оцим злочинцем та зрадником у всіх назавжди в пам'яті. Ні, він цього не зміг, тому він вибрав залишитися в ямі, чекати на вирок, але не користуватися допомогою і просто так не тікати. Мені це дуже сподобалося.
У мене ось така цитата. Вона була десь там на початку. Якщо ти кажеш правду і водночас вигадуєш різні небилиці, тоді люди не повірять ані в правду, ані в брехню. Краще вже мовчати. І справді, в житті так багато ситуацій, коли ось ти слухаєш людину, і ти розумієш, що вона несе, ну, Не зрозуміло, що.
<laughs>
І ось потім, коли ти вже слухаєш, ти розумієш, що там, там десь прибрехала людина, тут теж десь незрозуміло було. І ти вже перестаєш вірити взагалі в ус- усе, що вона казала. Так що, ребята, брехати не надо.
Так. У тебе про брехню, у мене про зраду.
Так.
Адже ворога бачиш одразу за його вчинками. А от як може статися таке, що людина живе серед друзів, їсть із ними з одного казана, співає одних і тих самих пісень і раптом спокушається на те, що пропонує ворог – на золото чи посаду, або просто на шматок хліба чи кухоль води, обіцяні кимось іншим, чужим. І ти продаєш своє ім'я і честь лише заради того, щоб їсти смачніше, ніж твої друзі? Рено раніше ніколи не думала про таке, але тепер точно вирішила, що зрада – найбільший гріх на землі. Мені дуже сподобалося.
Так, я теж це пам'ятаю, мені теж сподобалось.
Взагалі тут купа, ну, дійсно, багато сенсу, багато, багато повчальних моментів, багато моментів, які показують справжню честь людини, і багато моментів, які показують, які можуть бути люди, які можуть зрадити своїх друзів, які можуть зрадити всіх лишень заради своєї вигоди.
Дуже багато сенсу, така наповнена книга.
І, звичайно, мені дуже сподобалася ця самовідданість всіх гарних персонажів. Тут не було таке, що хтось там вирішує за всіх. Ні, вони самі, дружньо, кожен вирішують щось зробити добре. Я обожнюю таке. Ну, мені дуже сподобалося, тому давай оцінювати. Можливо, я буду сьогодні рахувати. Побачимо, побачимо. А головні герої?
Я думаю, будемо оцінювати їх прям трьох.
Так, так.
Ой, вони мені взагалі дуже сподобались. Дуже різні дівчата, Рено та Клавдія. Вони різні, але вони разом. Одна там Клавдія дуже розумна, Рено там більше така, як така пацанка.
Так.
Вот. А Яра, це дівчинка, яку вони вже знайшли у минулому, вона, вона така самовіддана. А мені сподобалося, що вони нічого не бояться, навіть дівчата не вмі-, не вміли кататися на конях, але вони все рівно сіли, поїхали, і вони взагалі не боялися.
Конях.
Вони, якщо могли рятувати, вони розуміли, що вони це можуть зробити, і вони їхали і рятували. Тобто вони не лякалися, не, там не ховалися, вони от теж вони такі самовіддані. Мені, і взагалі вони і веселі, і от такі от прям дружні. Так, я тільки хотіла трошки поспойлерити, ні, я мовчу. А, і що я хотіла сказати, звісно, я хочу поставити дівчатам десять.
Я також поставлю їм десять, тому що вони дійсно класні і справжні. В них немає якихось таких супер рис характеру, яких нікого на світі нема, лишень у них є. Ні, вони також сумніваються, вони також бояться, вони також хочуть їсти, пити і все таке інше. Вони людяні, вони справжні, і тим самим їхні вчинки здаються ще класнішими. Дуже вони мені сподобалися, звісно, я ставлю десять.
Сюжет.
Сюжет, сюжет дуже наповнений. І ось зараз я ж на початку не прочитала, що це все правда. Думала, це, звісно, людина придумала, авторка старалася. І думаю, скоріш за все, це правда, тому що воно прописано, і ти от прям віриш. Я, ти ось мені сказала, мені от навпаки, мені так приємно, що я читала і що це все дійсно відбувалося.
Так. Це круто!
Так, це дуже круто. І фіналочка мені сподобалась, звісно, я прям, так, я і трошки в шоці була, і І я не буду багато розповідати, я в захваті від цієї книжки.
Так. Я не була впевнена, до якого самого кінця вони дійдуть в цій історії, тому що вони могли зупинитися на багатьох речах, які вже добрі вони зробили. Але вони настільки вирішили йти далі, далі, далі і далі, що я така думаю, нічого собі, дві школярки здатні на таке. Ця книга вселяє сили, от що вона робить. Вона надає впевненості і вона показує, що ким би ти не був, дівчинкою з двадцять першого століття або дівчинкою, яка прикидається хлопцем сімнадцятого століття, ви можете робити круті речі, де б ви не були.
Так, сьогодні, я думаю, рахуєш ти.
Так! Отже, шановні, головні герої десять, десять, двадцять балів, сюжет десять, десять, двадцять балів. І у підсумку наша книга отримує сорок балів, найвищий бал, клас! І не забувайте, під відео залишайте свій коментар, і ми обов'язково подаруємо вам книгу, якщо ваш коментар набере більше за всіх вподобайок. І пишіть, як ми вже казали, розігрувати книги з трьох останніх серій ми будемо у підсумковому випуску, тобто у наступному, тому ви можете навіть встигнути про, на, прописати свої коментарі до попередніх двох книжок, і десь вам сто відсотків пощастить. Тому не втрачайте шанс отримати таку класну книгу у свою бібліотеку. Так, а Мілана нам сто відсотків також підготувала ще три цікаві книги, які можна читати і чекати на фінальний випуск.
Перша книжка під назвою «Гонитва у часі», авторкою є британська дитяча письменниця Саллі Ніколс. Головні герої Алекс та його сестра Рубі крізь дзеркало потрапляють у минуле. На них очікує карколомне полювання на дорогоцінності та інші пригоди.
Клас.
Друга книжка під назвою «Вартові брами», авторкою є Зірка Шевченко, це українська письменниця. В містечко Лярок, що на півдні Франції, прибуває старшокласниця Олеся, щоб провести літні канікули в гостях у тітки. Подорожуючи Піренеями зі своїм кузеном Крістіаном, дівчина натрапляє на диво природи, підземну річку, течія якої зупиняється щопівгодини, а також приховує чимало таємниць. Двоє підлітків намагаються їх розгадати і несподівано для себе потрапляють за браму часу, просто у вир середньовічних альбігойських воєн.
Клас. Вау!
Так, і третя книжка, зараз по назві, будь ласка, не судіть, називається «Вікінг у моєму ліжку».
Нічого собі!
Автором є англійський письменник Джеремі Стронг.
Вікінг Сігурд – це дозорець на човні, що пливе у складі величезної данської флотилії, яка збирається напасти на Англію. Через густий туман човен налітає на скелі, бідолаха випадає у море і потрапляє у майбутню Англію. Діставшись берега, стародавній воїн випадково знаходить готель із такою рідною назвою «Вікінг».
М.
Щоправда, ні господарі готелю, ні його гості не були готові до зустрічі зі справжнім, хоч і переляканим вікінгом, якому тепер доведеться ставати сучасною людиною, їсти ножем і виделкою та навіть одружитися. Але це теж дитяча книжка.
Ми вам з Міланою дуже дякуємо, що ви були з нами всі десять епізодів, десять книжок ви з нами прочитали. Наступного випуску чекаємо всіх, будемо підбивати підсумки, будемо дарувати цілих три книги, тому пишіть коментарі, не забувайте. І пишіть, що ви хочете побачити у новому сезоні. Ми будемо враховувати всі ваші побажання. Мілана Іцкович.
Та Іванка Аймірзоєва.